Привіт усім! Сьогодні з вами поговоримо про прикметники. Якщо ви вивчили базові прикметники типу hot, cold, tired, happy, і вам цього недостатньо, ми пропонуємо вам збагатити свій словниковий запас синонімами до цих слів. Отож, сьогодні розберемо синоніми, слова, близькі за значенням до вивчених раніше прикметників. Вперед! Коли ми дуже голодні, ми кажемо I'm very hungry. Натомість ми вам пропонуємо використати I'm starving. Слово starving означає дуже голодний. After work, I was starving. I could eat the horse. Після роботи я була дуже голодна, готова була з'їсти коня. Замість слова I am tired ми можемо використати I'm exhausted. Це людина, яка дуже-дуже виснажена. I worked all day. I'm exhausted. Я працювала увесь день і я виснажена. Замість виразу I'm very happy ви можете використати I'm thrilled or I'm delighted. I'm thrilled to hear you got a job. Я дуже задоволена почути, що ви отримали роботу. Замість поширеного angry ми можемо використати furious. I am furious. She was furious when she saw the mess. Вона була розлючена, коли побачила весь той безлад. Замість традиційного I was very sad ми можемо використати I was heartbroken. I was heartbroken after that news. Я була засмучена після тих новин. Heartbroken. I'm very scared. Ми знаємо цей вираз як боятися дуже чогось. Натомість ми можемо використати I'm terrified. I'm terrified of spiders, and you? Я боюся пауків. А ви? Якщо маєте такі тваринки, то дайте нам відповідь у коментарях. Terrified – наляканий. Замість виразу surprised, I'm surprised, ми можемо використати I'm astonished or I'm amazed. Наприклад, I was astonished how polite they were. Я була здивована, наскільки вони ввічливі. Отож, ви бачите, що замість традиційних, поширених і уже добре вивчених прикметників ми маємо цілу низку нових, складніших, які ще краще виражають наші емоції і почуття. Спробуйте використати всі ці слова у реченні для того, щоб вивчити їхнє вживання. Якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, відреагуйте на нього. А ми рухаємося далі. Зараз ми поговоримо про слова, добре всім відомі, які описують природу, природні погодні умови або ж якісь стани. І перше з них cold.
It's cold. Ви можете підкреслити те, що вам на вулиці дуже холодно, і використати it's freezing. Це означає, що холодно, аж морозно. Don't forget your coats. It's freezing outside. Не забудьте свої пальта, тому що на вулиці дуже морозно. І замість традиційного It's very hot today ми можемо використати It's boiling. Слово boil означає кип'ятити, тобто неймовірна спека. It's boiling today, let's go for ice cream. Сьогодні неймовірна спека, ходімо по морозиво. І ці два слова cold і hot ви можете використати, коли говорите про себе I'm very cold, I'm very hot. І замість виразу I'm very cold ви можете сказати I'm freezing. Це означає, що мені неймовірно холодно, I'm freezing, і неймовірно гаряче, I'm boiling. My hands are freezing, I need gloves. Моїм рукам дуже холодно, мені потрібні рукавиці. I'm boiling, let's open the window. Мені дуже гаряче, давай відчинимо вікно.